Продолжим. Вы знаете, да наверняка вы знаете и представляете, что за всю свою политическую карьеру Oleh Lyashko не раз попадал в разные курьезные ситуации. Таким образом, Олега Валерьевича, наверное, можно смело назвать главным попадателем в Верховной Раде. И <laughs> поэтому хотим представить вашему вниманию еще один курьезный случай Олега Ляшко. Смотрим.
Здравствуйте, Олег Валерійович.
Доброго дня. Євген Петрович, доброго дня. Ну що, ніхто не бачить.
А, так.
Як домовлялись, роздягайся.
Ага.
Ніхто не бачить, роздягайся. Давай, маєчки, красавчик. Знімай штани.
Як це?
Іменем Радикальної партії. Знімай штани, я тобі кажу.
Олег Валерійович, ви ж казали, коли приймали мене до партії, що то останній раз був.
Петрович, ти зараз хочеш до партії?
Дуже хочу.
Знімай штани. Який у тебе номер?
чотириста п'ятдесят перший я.
Ніху, хорошо. Хорошо. Короче так, якщо ми наберемо сто процентів
Так.
і хтось з нас помре, то ти будеш у списці. Знімай штани, зараз журналіст прийде, давай. Як репетували, ясно? Все нормально, знімай штани. Як репетували, зараз журналюга вже готується. Зараз прийде на вірьовку. Як репетували, ясно?
Так.
Все, почалося.
Олег Валерьевич, здравствуйте. А,
Доброго дня! Це Ляшко, скотиняка ти така.
здравствуйте, мы готовы, в принципе.
А готові, да камера включена?
Уже включено все.
Я готов.
Можем начинать.
Доброго дня, українці! Тільки що я Ляшко під Слов'янськом поймав сепаратю. От прям тільки що. Своїми руками.
Для начала, для начала скажите, как вас поймали?
Давай.
Мене?
Тебе, козліна, кажи, хто тебе піймав.
Мене піймав Oleh Lyashko
Так, Oleh Lyashko.
голими руками, голими ногами і взагалі він голий був.
Що ти рожа, козліна, що ти говориш? А де ти був, де ти ховався?
В кущах.
В кустах, это понятно, да.
В кущах.
А, а что вы делали в кустах?
Що?
Что вы в кустах делали?
А, какав.
Що ти там робив в кущах, козліна?
Вибачте, клав міну.
Міну клав. Це, до речі, та міна, на якою повинен був підірватися я, Oleh Lyashko.
А, <laughs> да, скажите, что у вас...
Так.
Нас було много, нас було десять тисяч солдатів, сто танків і п'ятдесят одиниць бойової техніки.
Так. Да, їх всіх поймав я, Oleh Lyashko. Лідер радикальної партії.
Что, один Ляшко поймал вас всех?
Ні, чому один? Не один, а з цілим арсеналом е, положительних качеств, таких як мужество, самоотдача і патріотизм.
Ні. Що ти, свиня, кажеш, давай, кажи.
Олег Валерьевич, извините, у нас с камерой проблемы.
Да.
Две минуты перерыв, хорошо?
Нічого, дві хвилини йдіть, я поки виб'ю всі знання з нього.
Да? Сейчас.
Ідіть, ідіть.
Ну що, як, Олег Валерійович?
Супер, Євген Петрович, супер. Особливо мені сподобалось про мужество, патріотизм, щось нове.
Я стараюся, що...
Молодий, дай я тобі розцілую, молодий.
Да, в принципе, мы го- готовы.
Ось так ти русських приймав.
Вы не...
Ось так ти, сепаратюга, їх цілував. Отак, да?
Олег Валерьевич, держите себя в руках. Я...
Дякую, що остановили. Я б його засосав до смерті.
<clears throat> Мы можем продолжать?
Конечно.
Скажите, а когда вы решили стать сепаратистом?
Так сьогодні зранку вирішив...
Ти що, падло, кажеш? То коли? Коли ти став сепаром?
Я вирішив стати сепаратистом, коли в наш район зайшли ФСБшники і сказали, що всі ми сепаратисти.
Да. Це так, да.
А что это за район вообще был?
Оболонь чи що?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Оболонь? Какая Оболонь?
Ну та, що за Дрімтауном ближче до Мінської, що?
Ось що така Оболонько. Селище під Слов'янськом. Там ще річка Дрімтаунка. Козліна, хто тебе приймав до сепаратюг, кажи, щас.
Як то? Мій сусід приймав Прасько Орест Гнатович.
Та де руське ім'я давай, якесь донецьке давай.
Приймав наш сусід Путін Антрацит Федорович.
Це правда, да, приймав, да.
А вы можете на карте показать, где ваши находятся?
Конечно, кажи, де ваші. Ось тут, це точно, ось тут, да.
В Индии.
Якої Індії, де вони? Ось тут, це точно.
В Японском море.
Як, яке Японське море, де ваше сепара? Оцю Болгарія.
Та, та ну неграмотний я, Олег Валерійович.
А, а,
Ах ти падла, я тобі зараз голову відверчу зараз.
так, а, а, вот, подождите, Олег Валерьевич, <laughs> не, мы не можем это снимать, вы что это?
Ні?
Мы отойдем сейчас на секундочку, вы это разберитесь, а продолжим.
Чому? Давайте. Ідіть.
Хорошо.
Не спішіть, я тут розберусь.
Только в живых вы его оставьте.
Ідіть, не бійтесь, що живе останеться, ідіть.
Хорошо. Хорошо, да, извините.
Олег Валерійович, ви сказали, що не будете бити, ну.
Іван Петрович, це все халтура. Не похож ти на сепаратюгу. Знімай труси.
Як це?
Іменем радикальної партії. Знімай труси, надівай на голову, буде вместо балаклави.
Так в мене ж запасні є, Олег Валерійович.
Нахера?
Тому що ви завжди на з'їздах так кричите, що я завжди з собою запасні беру, що.
А де ця ленточка на руке? Сепаратистська ця? Де?
Так ви ж сказали, що треба буде до трусів роздягатися.
Що ти її зняв?
Ні, вона не мені, але вона мені дуже давить.
Попусти трошки.
Та як? Ну, мене руки зав'язані, щоб...
Давай розв'яжу тобі. Розв'яжу сейчас. Да що ж за узел такой? Дай сейчас. Ага, ти да, за.
Да, ну, в принципе, мы можем продолжать?
Ось так я буду гризти сепаратюг.
А,
Ось так скуштуєте мого гніву.
да, Олег Валерьевич.
Отак перед Україною стоять ти будеш, падла така.
А, Олег Валерьевич, это...
Спасибо, що прийшли, я б його загриз би і засосав до смерті.
А, да, мы можем продолжить?
Конечно.
Да, скажите, что же вас не устраивало в Украине-то?
Та все мене устраювало, що...
Падло, кажи, як репетували, притисняли руську мову.
А, а, а мову нашу руську притисняли.
Та.
Притисняли нашу мову, яка пестить, наче мати. Притисняли так, що я її навіть забув. М- мову, якою розмовляли Пушкін, Достоєвський, Сковорода, Леся Росіянка.
Пушкін! Достоєвський! Леся Росіянка.
Я понял, Олег Валерьевич, в принципе, материала достаточно, можем заканчивать уже.
Все. О, останнє можна?
Ну давайте кульминацию и, и все.
Кульмінація.
И, да?
Як репетувала кульмінація. Опа!
О, яка сильна рука!
Рука!
Такой би рукой страной руководить.
На тобі!
А, ви мене вдарили вже двадцять шість разів.
На тобі, падло, на! Двадцять шість разів!
Так, це щоб всі пам'ятали, що двадцять шостого жовтня вибори до Верховної Ради.
На тобі по ребрам!
А, і ви мені зламали ребро.
О, одне ребро.
Одне, од, один, це щоб всі пам'ятали, номер один, це номер Радикальної партії в виборчому бюлетені.
Один. Дуже гарно. А зараз говори своїм сепаратюгам, щоб приходили і здавались. Давай, кажи.
Я призиваю всіх сепаратистів голосувати за Ляшка.
Що ти кажеш? Що прийшли, здались, каже.
Так, здалися і голосували за Ляшка.
Оце друге діло.
Так, все, снято, в принципе, достаточно.
Знімай труси, молодець, Євген Петрович, дуже добре.
Все, отлично, пойдем.
Дякуємо.